Друзі, всім привіт! Підтримайте підпискою та лайком. Якщо у вас ось така ж сама поломка, її легко і просто можна відремонтувати. Перше, що потрібно зробити, це розібрати його. Для цього потрібно викрутити всі гвинтики. Беремо викрутку і відкручуємо. Після того, як ми його відкрутили, треба його розібрати. Треба бути обережним, щоб нічого лишнього не відпало. Тепер відкусуємо кабель чуть вище місця його пошкодження. З цієї сторони також відкусуємо в іншу сторону від пошкодження. З цієї сторони в нас три провіди: фаза, нейтраль і заземлення. Потім їх необхідно з'єднати по кольорам. Підготуємо кабель до монтажу. Треба зачистити ізоляцію, а також зняти ізоляцію з жилок кабелю. Знімати ізоляцію потрібно дуже уважно, щоб не пошкодити самі жилки. З цієї сторони також зачищаємо жилки. Потрібно залудити всі жилки кабелів з двох сторін. На цій стороні і також на самому кабелі. Також це все ізолюємо термоусадкою. Надіваємо на кожну жилку по одній термоусадці. Тим самим ми ізолюємо ці контакти від коротких замикань. Тепер паяємо жилки за кольорами. Також вдіваємо і прогріваємо термоусадку. За допомогою хомутів фіксуємо кабель.
Лишнє потрібно відкусити, щоб воно нам не заважало. Тепер приступаємо до зборки. Все необхідно в зворотній послідовності прикрутити. Необхідно приділити увагу, щоб все всередині залишилося на своїх місцях. І тепер можна перейти до перевірки. Давайте його включимо. Так, він повністю працює. Все дуже чудово. Провід тримається добре, не бовтається. Всім, хто додивився відео до кінця, напишіть в коментарях, чи було корисне це відео. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!